Україна не віддасть Крим Росії. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк після зустрічі з британським міністром закордонних справ Вільямом Хейгом. Прем'єр наголосив, що жодних підстав для застосування сили проти мирних громадян і для введення російського військового контингенту в автономію не було, немає і не буде. Відтак, зі слів керівника уряду, за те, що відбувається в Криму, винуватці понесуть відповідальність в українських і міжнародних судах. Своєю чергою британський міністр закордонних справ повідомив, що Об'єднане Королівство надзвичайно стурбоване порушеннями проти незалежності, суверенності і територіальної цілісності України.
І за ці дії також треба буде заплатити ціну. Російська Федерація має свої інтереси. Thank you very much for being here.
За словами Хейга, британська делегація прибула до України, щоб обговорити шляхи допомоги.
Very Система, органи безпеки невідкладно знайшли diplomatic and political tools. Ми звертаємось до Росії.
But we appeal to the Russian Federation while tolerance.
Ви не маєте права, переслідуючи свої інтереси, порушувати наші. Жодних підстав, підкреслюю, жодних підстав для застосування сили проти українців і проти мирних громадян в країні для введення російського військового контингенту не було, немає і не буде.
There are no grounds and now at all against force against Ukrainians, peaceful citizens, and to has been no presence, and there are no to die, and there will be no
І за ці дії також треба буде заплатити ціну. Крим ніхто нікому не віддасть.
give Ukraine.
І те, що сьогодні відбувається в Криму, коли самопроголошена незаконна влада намагається націоналізувати українську державну власність, намагається роззброїти українські збройні сили, за все треба буде нести відповідальність в українських і міжнародних судах.
What's going on in Crimea capitalizes trying to monopolize Ukrainian state power, disarm armed forces, they will